Голосу за бюджет на двадцять шостий рік.
Чому ви трибуну розблокували?
А ми блокували трибуну для того, щоб вам дати шанс переглянути бюджет.
Угу.
Ридали, витирали сльози і соплі, як їм заважають працювати блокування "Європейської солідарності". Ви молитися маєте сьогодні про те, аби ми блокували трибуну.
За – двісті шістдесят один Рішення прийнято. Шановні колеги…
Зарплати військовим, вчителям, телемарафон, ремонт доріг і хотілки народних депутатів. Що з цього було ухвалено в бюджеті двадцять шість, а що ні? На що народні обранці вирішили витратити наші з вами гроші? І хто із депутатів це підтримав? І як за український кошторис привселюдно виправдовувався міністр фінансів Сергій Марченко. Спойлер, виправдатися за все у нього не вийшло. Власне, основний конфлікт у сесійній залі був між фракцією «Європейська солідарність», яка зазвичай блокує трибуну, але цього разу не блокувала її, і, власне, самим міністром Марченком, прем'єрка Юлія Свириденко, яка хоч нарешті й прийшла до Верховної Ради, але не виступала і на запитання депутатів не відповідала, за все віддувався Мінфін. Головні претензії до міністра були стосовно зарплат військовослужбовцям, фінансування телемарафону і стратегічних комунікацій, що б це не значило. Також стосовно доріг, хоча я так і не зрозумів, чому. Ну а також стосовно того, чому бюджет не голосується постатейно. Власне, усе це ви зараз і побачите.
Уряд так і не знайшов в собі мужності зараз постатейно розглядати цей бюджет, як передбачає Регламент і закони України.
Тому що це передбачає повне розбалансування проекту бюджету і необхідність більше вісімдесяти одномоментних голосувань за кожну статтю проекту бюджету.
Чому уряд не знайшов в собі мужності, і ви особисто її теж не знайшли, щоб відповідно до закону розподілити чотири мільярди, які ви виділяєте на стратегічні комунікації, на конкретні інституції, які цими комунікаціями мають займатися?
На даному етапі ми маємо назву програми, яка передбачає поширення українського контенту у сфері кіно, музики, театрів, для того, щоб це була боротьба з пропагандою, боротьба з засиллям російської мови.
Чому ми хочемо державний бюджет використовувати як власну кишеню і власний бюджет, щоб потім робити різні президентські програми і фактично займатися піаром влади?
Йде мова про широку програму. Ми знову ж таки про це з вами дискутували. Я думаю, в процесі реалізації можна побачити її ефективність.
Чому ми не можемо знайти мужність, щоб прибрати з бюджету схеми імені Міндіча?
Ми почули ті застереження, які фракція «Європейської солідарності» висловила до проекту бюджету.
В тому числі в тих питаннях, які ви зараз зазначили.
Як ми бачимо, ми не почули відповіді про те, як будуть розподілятися чотири мільярди на стратегічні комунікації, а це ті самі тисячу годин українського контенту, про які говорилося, щодо яких має відбутися пітчинг. А хто його той пітчинг виграє, то, звісно, ще запитання. Ми з вами бачили вже багато разів, як такі пітчинги вигравалися ким попало. А квартал дев'яносто п'ять у нас тільки от щойно трагічно втратив Тимура Міндіча і, мабуть, почуває себе дуже голодним. Ми і не почули стосовно того, чи закладені в бюджет хотілки, які міг би в нього внести Міндіч і компанія. Хоча депутати щодо цього піднімали запитання, хоча, знов-таки, від них ми не почули, про що саме йдеться.
А це все тому, що не відставили уряд пані Свириденко. Якби ви всі пішли і подумали над тим, що треба зверстати новий бюджет, то було б що, про що говорити зараз. А так ми розглядаємо бюджет Міндіча і компанії, яка впливала повністю на роботу уряду. Ось що тепер маємо. Можете не відповідати, ми вчора все почули.
Критику, яку ви формуєте, і ті питання, які ви піднімаєте, також зрозумілими, і на них є, звичайно, відповідь. Уряд діє в межах повноважень, у нас є політики, які ми маємо забезпечити. Ми не можемо звернути просто якісь політики, тому що вважається, що це може бути не, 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 не настільки якісно спрямовано, як ви вважаєте.
Ну і Марченко, чуючи прізвище Міндіча, чомусь починає шарітися, а от сказати нічого не може. Ми від депутатів багато чули про фінансування марафону, бо марафон – це, знаєте, насправді гучно про нього заявити, так, це завжди буде клікабельно, так би мовити. Це те, про що всі знають, це такий зашкварний жупел, про який можна кричати. А от, до речі, познаходити саме схеми Міндіча, про що саме йдеться, це, ну, знаєте, це вже треба глибоко копатися. Це вже не буде так яскраво звучати, як, наприклад, про телемарафон. А от мені було б цікаво почути, про що саме може йтися. Перед тим, як ми обговоримо, що ще профінансували і недофінансували народні депутати, друзі, я хочу нагадати, що е, я зараз допомагаю збору. Це збір на старлінки для чотириста сімдесят п'ятого окремого штурмового батальйону, код дев'ять два дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Ми вже допомагали їм збирати на багато різних корисних речей. І зараз є потреба у старлінках, тому що наш ворог зараз в тому числі полює на зв'язок. І останні півтора місяці хлопцям знесли п'ять станцій, тому Вони зараз намагаються відновити технічну базу. Ми з Володимиром Чижом хочемо зібрати на два Старлінка, збираємо на його банку. Я дуже сильно прошу доєднатися до цього збору. Внизу в першому коментарі закріплений збір. Він саме в першому коментарі закріплений. Я дуже прошу доєднатися. Друзі, давайте допомагати війську.
Без кісток.
Шановні українці, вже є кілька звітів Єврокомісії і резолюцій Європарламенту, де критикується Д Б Р, яке негайно потрібно перезапустити. І, здається, уряд країни, яка є кандидатом в члени Є С, мав би врахувати всі висновки.
Ми не фінансуємо якісь органи, базуючись на певних політичних переконаннях. У нас є певні чіткі розрахунки, в тому числі, які застосовуються до фінансування відповідних правоохоронних органів.
Вчора ми мали зустріч з паном Марченком, де він заявив, що в нас катастрофа з західною допомогою, ми можемо залишитися без коштів. Але ви зараз бачите, як вперто міністр фінансів воюючої країни захищає марафон і стратегічні комунікації на ручняку для того, щоб давати конверти телеграм-каналам імені Єрмака, Міндіча, Литвина, Зеленського.
Дякую, Ірина Володимирівна. Знову ж таки, я прекрасно розумію вашу критику. Дякую за конструктивний діалог, який вчора відбувся. Ми багато чого почули, і сигнали, які ми від вас отримали, вони є досить зваженими, професійними.
Пане міністр, вам буває соромно? Навіщо вам марафон і навіщо вам ця пропаганда?
І передбачалися спочатку ведення бойових дій на формування суспільної думки, тому що було зрозуміло, що це потребує певних зусиль, в тому числі в інформаційному просторі.
Що ж, стосовно фінансування Д Б Р, я абсолютно погоджуюсь. Д Б Р у нас стало ручною структурою і не бачу сенсу піднімати Д Б Р зарплати, але ДБРщиків у нас в країні, в принципі, усього менше двох тисяч. Підняття їм зарплат, ну, це насправді не така велика сума, за рахунок якої, ну, наприклад, можна було б підняти зарплати військовим, яких у нас до мільйона. А на запитання про стратегічні комунікації міністр знову-таки не відповів. І на чому б я зупинився у запитанні ще депутатки Геращенко, це стосовно фінансування телеграм-каналів.
Для того, щоб давати конверти телеграм-каналам імені Єрмака, Міндіча, Литвина, Зеленського.
Я не маю інформації, що гроші із стратегічних комунікацій якось будуть видавати телеграм-каналам ще й у конвертах, бо якщо щось видається у конвертах, то воно видається відповідно в чорну, воно не може бути відображено в бюджеті. А якщо воно видається в чорну, воно видається після того, як, ну, це щось десь, скоріше за все, спиздили.
От, умовно кажучи, Міндіч спиздив на енергетиці, вклав умовно мільйон доларів десь кудись собі окремо відклав, а потім за цей кеш анонімно профінансував анонімні канали. Ну, наприклад, конверти не можна закласти в бюджет, якщо ці гроші вже закладені на пітчинг. Тому, можливо, пані Геращенко пояснить, що вона мала на увазі. А так, загалом, стосовно піднятих питань погоджуюсь, і вони знову-таки не були відкомуніковані Сергієм Марченком. Марченко нема що сказати. У вівторок, як я вам вже розповідав, фракція «Європейська солідарність» зустрічалася з Марченком, і ви це чуєте, вони от говорять, і всі ці питання вони вирішували. І ось навіть Геращенко каже, що якісь свої ініціативи фракція ЄС змогла, власне кажучи, проштовхнути.
Що вдалося нашій команді? Перше – збільшення П Д Ф О громадам на чотири відсотки. Друге. Нам вдалося дотиснути уряд, переключити один мільярд гривень на захищені статті видатків Міністерства оборони. Третє. Ми будемо дуже жорстко контролювати, щоби, коли мова йде про дороги, то йшлося тільки про ремонт тих доріг, де це вимагає логістика доставки Збройних Сил України. Це
Супер, я підтримую, щоб дороги ремонтувалися тільки в прифронтових регіонах, тільки буквально за деякий час після цього, після виголошення ось цієї заяви, почалась якась дуже дивна дискусія між тими самими депутатами від ЄС та Сергієм Марченком.
Ви не хочете переглядати, але буде цікаво, хто підписав оці всі запити до вас і щодо чотирьох мільярдів, і дванадцяти мільярдів на дороги, і таке інше.
Хочу сказати, що ми не фінансуємо якісь дороги, які на сьогоднішній момент, можливо, не дають нам змогу забезпечити безпеку і оборону.
Ми обговорювали, що мають бути, якщо ремонт доріг, тільки там, де це потрібно військовим. Тобто прифронтова територія для підвезення боєкомплекту, техніки, для вивезення поранених. Ми не бачимо цього врешті-решт в рішенні про бюджет. Я хочу, щоб це прозвучало на всю країну, що ремонт доріг може бути тільки там, де це потрібно військовим.
Це в першу чергу дороги, які погоджені, підкреслю, погоджені Міністерством оборони і дають змогу забезпечити евакуацію поранених, забезпеченню довезення відповідних засобів та сил з сектору безпеки і оборони. Тому
Я ось це дивився і не зрозумів, чи депутати не чують, що їм відповідають, чи як. Якщо ви вже на початку засідання артикулюєте, що ви дотисли владу, що гроші підуть тільки на ті дороги, на які потрібні, які, власне кажучи, біля фронту, прифронтові. А, то в чому, власне кажучи, тоді далі запитання?
Ну таке. А за бюджет, якщо що, Європейська солідарність у результаті не голосувала, не голосували за бюджет Європейська солідарність, Голос і Батьківщина Юлії Тимошенко.
І можу вам сказати, що цей бюджет, особливо в воєнний час, це реальна трагедія для України. Поясню чому. Тому що в цьому бюджеті практично легалізована, устаткована вся корупція України. Цей бюджет розрухи і цей бюджет програшу в усіх наших військових справах. Ми будемо голосувати червоною проти.
Юлія Володимирівна, ви ж наша зозуленько.
Зозуля московська, лиса драна. Ти що собі дозволяєш?
Ну, друзі, ви кажете інколи, що у мене упереджене ставлення до Юлії Тимошенко, а я її похвалю, бо вона заявила, що проголосує проти, і проголосувала проти. А таке буває, знаєте, ну не часто. Юлія Тимошенко може вийти на трибуну, сказати, що вона проти, а сама проголосувати за, або навпаки, і такі ситуації вже траплялися. Єдине, що чого Юлія Володимирівна так історично кричить про корупцію в бюджеті, а сама буквально півроку тому захищала цю ж корупцію, голосуючи проти НАБУ і розповідаючи нам про зовнішнє управління, то щось воно якось не сходиться. Ось це, друзі, для мене велика загадка. Можливо, таємниця цієї загадки криється в тому, що Юлії Тимошенко просто не подобається, коли корупційним бюджетом із нею ніхто не ділиться. А от якби корупційним бюджетом з нею хтось ділився, можливо, вона не була б така засмучена і стривожена. До речі, зараз почали активно розганяти тему про те, що Юлія Тимошенко, точніше, Юлію Тимошенко в прем'єр-міністри. Ну і це звучить буквально, ну не з кожної праски, але дуже активно шириться соцмережами. Навіть більше скажу, а якусь таку фігню почала писати у себе в дописах хороша руська еф ес бешниця Юлія Латиніна, що, мовляв, <laughs> Юлію Тимошенко готують в керівники України. Но мені навіть дуже цікаво, яким чином це дійшло до цієї еф ес бешниці. Це виглядає дуже смішно, друзі, дуже смішно. Додати до цього більше нема чого, але ну просто зафіксуємо. Хто ж підтримав бюджет? Бюджет підтримали різні дрібні депутатські групи, включно із недобитками із О Пе Зе Же, під крики «Ганьба».
Рік реєстраційний номер чотирнадцять тисяч. Я прошу народних депутатів голосувати.
За – двісті п'ятдесят сім Рішення прийнято. Закон України "Про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік" прийнято в цілому. Вітаю, колеги. По фракціях покажіть, будь ласка. Шановні колеги, секундочку, з процедури Разумков, і ми далі йдемо.
Ось вам і вся коаліція. Знаєте, друзі, говорили ми з вами, балакали. А слуги говорили про те, що будуть мало не вход... не виходити із своєї фракції. А йшли домовленості про <laughs> коаліцію єдності, гідності, міцності, потужності. Вся потужність, друзі, на табло. А можемо згадати хіба що <clears throat> Чечетова.
Развели как котят.
Причому хочу звернути вашу увагу на те, що ОПЗЖопи, які проголосували за бюджет, що вони про нього говорили. Наприклад, вийшов депутат, обраний від О П З Ж, Колтунович.
Бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, на наш погляд, потребував і потребує серйозного доопрацювання. Ми виходили з аналізу як макроекономічного прогнозу, так і бюджетної декларації, так і самого проекту бюджету на наступний рік.
А чому, за словами Колтуновича, бюджет потребує опрацювання? А тому, що у бюджеті ж закладені запозичення у проклятої загниваючої Європи, а вона нам нічого не дасть. А вона нас кинула, все, нас просто всі вже кинули. Ми просто не знаємо про це. О П З Ж, звісно, хотіли б, аби ми запозичували гроші у Росії, так як вони, власне кажучи, звикли жити на гроші Росії, бути московськими рабами і хочуть, щоб ми також ними були.
Найголовніше, я от хотів би апелювати до колеги, який, ну, відверто генерує некомпетентний контент, коли він каже, що у нас збалансований бюджет. Подивіться ці цифри, і тоді ви побачите, що він точно не збалансований. І ось чому. Подивіться позицію Європейського центрального банку, Міжнародного валютного фонду, трьох країн Європейського Союзу, які блокують фінансування України в наступному році. Це означає, що виконання зовнішніх запозичень в наступному році під дуже великим питанням.
У О П З Ж нас усі кинули, тому їм бюджет із запозиченнями Європи не потрібен. Окей, а чого ж ви, бляді, тоді за нього голосували? М? Чому обидві депутатські групи, які створені з недобитків О П З Ж, якщо їм так не подобається бюджет, якщо вони так проти нього виступали, чого ви тоді за нього голосували? У мене є одне припущення, єдине, тому що в ньому закладені хотілки від депутатів О П З Ж. Тоді все воно, знаєте, буде сходитися.
Але не можна сказати, знаєте, що бюджет – це просто однозначне зло чи однозначне добро. Там, наприклад, в ньому закладені підвищення зарплати вчителям та медикам. Ну, це одночасно і популістично, і правильно. І так має бути, тому що наша країна тримається на військових, вчителях і медиках, і це головне. Єдине, що чомусь не всім медикам, а лише первинної ланки та екстреної медичної допомоги, а вузьких спеціалістів, ну, тих самих хірургів, наприклад, де забули, які дуже потрібні і в наш час. Це загадка. А також не обійшлося, звісно, без спіритичного сеансу із викликом до Верховної Ради усіх, кого тільки можна, ну, звісно, аби попіаритися, і тих, хто е, не хоче, не може, <laughs> не прийде до Верховної Ради, але ж е, треба, так би мовити, депутатам нагадати про себе дуже голосно.
Прошу поставити на голосування запрошення завтра на дванадцяту годину Умерова, щоб він розповів, як він проводить перемовини, про що він там домовляється.
За сто три Рішення не прийнято.
Пропоную на завтра на дванадцяту годину запросити в Верховну Раду директора Національного антикорупційного бюро України і керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
За шістдесят сім Рішення не прийнято.
Не забути про Олександра Станіславовича Сирського. І, можливо, його прихід в парламент хоча б якось би зрушив ситуацію з мертвої точки.
За шістдесят один Рішення не прийнято.
Я прошу поставити на голосування і запросити завтра на дванадцяту годину Андрія Борисовича Єрмака, який досі залишається представником держави в багатьох структурах.
Цитую статтю шосту: за процедурним рішенням Верховної Ради, прийнятим не менше як третиною голосів від конституційного складу, Верховна Рада може офіційно запросити або вимагати присутності на її пленарному засіданні будь-якої посадової чи службової особи, крім Президента України та суддів. Після двадцять восьмого числа вказана вами особа не має статусу посадової чи службової, тому не підпадає під цю річ. Він, він не є. Шановні колеги, все.
Руслан Олексійович, я думаю, що вас ввели в оману. Андрій Борисович Єрмак є членом Ради національної безпеки і оборони. На сайті інформація є, указу про звільнення з такої посади Президент України Володимир Зеленський не видавав.
Пропозицію Дмитра Олександровича, справді ми перевірили, на офіційному сайті він таким числиться. Прошу голосувати.
За сімдесят чотири Рішення не прийнято. Шановні колеги, рухаємося далі.
Дивно, що не викликали Міндіча, бо він би тоді точно прийшов. Точно. Друзі, я е, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися, підписи, підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися, поширюйте це відео, це важливо також, щоб його бачило більше людей. Коментуйте, пишіть, як ви гадаєте, що із цього е, вище зазначеного є повним зашкваром, а що, можливо, добре, що ухвалили, як ви ставитеся до бюджету дві тисячі двадцять шість. Я вам скажу чесно, я загалом радий, що його, в принципі, ну, самому факту, що його ухвалили. І в тих умовах, в яких е, перебуває наша країна, що він якби ухвалений, і у нас нема проблеми з ухваленням бюджету. Те, що всередині, у мене викликає дуже великі запитання, і знову таки у мене викликає дуже великі запитання те, що він ухвалений за допомогою О П З Ж. Тому що ось ця конструкція коаліційна, і з якою ми, власне кажучи, мали проблему ось-ось, ця політична криза, вона ще вилізе. Бо на такому, якби, довго не проїдеш. І цю проблему треба вирішувати. Цю проблему вирішили відкласти. Сумно. Це сумно. Утім, друзі, у нас попереду дуже багато роботи. Ми маємо допомагати війську. Це можна зробити, до речі, за посиланням внизу, в першому закріпленому коментарі. Нагадую, ми збираємо на старлінки. Давайте допомагати Збройним силам України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!